16 днів проти насильства. Шкільні психологи б'ють на сполох. Дітям потрібна допомога щодо адекватного сприйняття негативних подій, якими переповнене суспільне життя. Адже не кожна дитина здатна переосмислити весь негатив, що ллється з екранів телевізорів чи відбувається на вулицях.
Батькам наголошується, що спільне проведення вільного часу, спільне їхнє дозвілля і бажання і можливість батьків бути в курсі всього, що відбувається з дитиною на протязі дня, дає, звичайно, позитивний результат. Вчителям наголошується на те, щоб бачити в кожній дитині індивідуальність і, як відомо, самопізнання – це шлях до пізнання інших.
У другій міській гімназії в рамках щорічної акції «16 днів проти насильства» круглий стіл за участю старшокласників. Їх цікавить, що можна вважати насиллям – побиття батьками вдома, агресію сусідньої держави чи обов'язок носити шкільну форму у навчальному закладі.
На щастя, у нашій гімназії все благополучно, але ми підтримуємо таку акцію. Проте, в разі чого, ми знаємо, до кого саме звернутися. Ми знаємо, що будь-який педагог в нашій гімназії є нашим другом, нашим колегою, і він нам допоможе. Саме класний керівник, наша адміністрація гімназії чи соціально-психологічна служба.
Ще недавно педагоги звертали увагу на насилля в сім'ї, тепер наголошують на політичних проблемах, хоча й не відкидають вікових особливостей школярів, котрі часто потребують психологічного розвантаження. Зокрема, молодші школярі інколи не можуть знайти себе і зрозуміти свою роль у колективі. Учнів середніх класів цікавить, як виходити з достоїнством із конфліктних ситуацій. А от випускники чи не найбільше переймаються вибором професії.
Методом такого контролю ми не доб'ємося 100% результату. Тому в першу чергу учень, який сьогодні вчиться в гімназії, він повинен думати, повинен аналізувати, що він робить, куди він йде і які наслідки будуть цієї роботи.
Долати життєві труднощі та уникати маніпулювання зі сторони. Цього батьки та педагоги можуть навчити дітей на власному прикладі, стверджують психологи, і закликають якнайбільше спілкуватися зі своїми нащадками. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.